Понад тисяча івано-франківців популяризують здоровий спосіб життя. Люди з'їжджалися на двоколісниках цілими сім'ями, офісами. Кажуть, хочуть заявити, вони є на дорогах і їх треба поважати.
Аби взяти участь у велопробізі, на площу під облдержадміністрацією щохвилини з'їжджається все більше любителів велосипеда.
Ми приїхали цілою велородиною. Це наша велородина. Ми хочемо показати, що в нашому місті дуже-дуже багато велосипедистів, і ми всі дуже любимо кататись. Нам треба велодоріжки, <laughs> щоб ми мали де кататись.
Поруч із дорослими діти неодмінно в шлемах і велоамуніції. Малеча не пропускає унікальної нагоди покататися центральними дорогами міста.
Шлем, наколінники можливо, налокники.
Ми кожного року беремо участь у велопробізі. Цього року ми брали участь з моїм чоловіком у марафоні «Велосотка». І сподіваємося і нашому сину передати цей такий спортивний досвід.
А для когось такий велопробіг – шанс пригадати дитинство.
Уже 4 роки, типа, я не покатался. То это практика для меня. Я думаю, что будет весело и прекрасно. Да.
Коли люди бачать, що така велика кількість використовує велосипед, то, ну, приклад він сприяє тому, щоб люди теж пересідали на велосипед, і це здорово.
В Івано-Франківську необхідно більше велодоріжок та парковок, а ще уважного ставлення до велосипедистів від пішоходів і автомобілістів. Ось найперші меседжі учасників велосвята.
Дуже не подобаються пішохідні доріжки, завжди дуже багато людей, які просто чомусь не можуть відійти в сторону і потрібно постійно зупинятись, просити їх і говорити, що це неправильно, типу, що тут не можна ходити.
Хочемо, щоб в цей день хоча б на годинку автомобілісти десь призупинилися, побачили, що ми є, бо завжди прижимають нас до обочин, не звертають уваги, часто збивають, і таке буває. Можливо, якось через те, що просто не помічають. Хочеться, щоб сьогодні хоч трошки нас помітили. Ну і зробити свято для велосипедистів.
Фінішував велопробіг біля міського озера. Учасники підсумовують, над велосипедною інфраструктурою Івано-Франківська ще треба чимало працювати.
Я вважаю, що якщо більше є велосипедистів, люди до цього призвичають і буде теж безпечніше. Ніхто не знає, як об'їхати, що таке, як з ним робити, і не очікую, що там велосипедист.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.